Півтори сотні хмельницьких школярів захистили свої наукові роботи. Всі ці учні – члени Малої академії наук. І це перший етап щорічного конкурсу захисту. Дев'ятикласниця Анастасія Корсакова обрала напрямок «Зарубіжна література». Досліджувала творчість польського поета Мавриція Гославського.
Наша історія з Польщею дуже-дуже схожа. І те, як описував Гославський наші краєвиди, наші місця, взагалі українську історію, фольклор, він вніс велику свою частину у розвиток української історії та культури.
А дев'ятикласник Давид Турук обрав точні науки. Працював з паралелограмами.
Я можу розкрити те, що буде гострий кут між сторонами дорівнювати гострому куту між діагоналями. Це може допомогти при створенні самих задач конкурсних на олімпіади і на різні конкурси раз, і полегшення розв'язання різних задач.
Діана Черниш, учениця 11 класу, досліджувала політичну та соціально-економічну модель Швеції.
Вона є, можна сказати, матір'ю соціалізму. Але зараз, дивлячись на останні вибори, шведи потрішки відходять від цієї політики, більш схиляючись до демократії. На мою думку, це може бути пов'язане з війною в Україні.
У складі журі професор та доктор історичних наук, який зараз захищає Україну. З особистого досвіду знає, наскільки важлива якісна освіта для розвитку національної безпеки України.
Російська тактика, да, війни, вона з тих минулих століть, коли знали одне, значить, масою, кількістю людей взяти якісь там рубежі. І коли ми чуємо, значить, як застосовуючи новітню зброю, яка базується на новітніх досягненнях наукових передусім, то чуємо, що ми можемо вражати набагато більшу кількість ворогів. В такому випадку ми прекрасно розуміємо, що це саме завдяки науковим досягненням.
Цього року праці школярів охоплюють дослідження у 51 напрямку. Найбільше робіт із психології, англійської та української мов.
Роботи з різних шкіл. В цьому році найбільше представлено робіт з технологічного багатопрофільного ліцею, це 26 наукових робіт. З першої гімназії 18 наукових робіт і ліцей номер 17 – 17 наукових робіт. Також гімназія номер 2 представила понад 15 робіт.
Переможці вже готуються захищати науково-дослідницькі роботи на обласному етапі конкурсу. Далі буде всеукраїнський етап. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.